Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас черговий топ і буде топ другої половини березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А перед тим, як я почну, прошу вас підписатися на наш YouTube канал, а також підтримати нас вподобайкою. Сьогодні буде цікавий випуск і буде більше двадцяти автомобілів. І починаємо наш топ. Перший автомобіль – це популярний кросовер Audi Q сім. Авто сімнадцятого року і було виграно за сім тисяч п'ятдесят доларів. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. В даному випадку цей повнопривідний кросовер має пошкодження по передній лівій стороні. І ми, до речі, дуже часто купуємо нашим клієнтам саме такі автомобілі Audi Q сім в різних поколіннях. І деякі з них ми зараз вам покажемо. Йдемо далі. Наступним буде також кросовер, і це Mazda C X п'ять. Автомобіль дев'ятнадцятого року в турінг комплектації та п'ять триста виграшна ставка на аукціоні. Це також повнопривідний кросовер, пошкодження пройшлись по правій стороні. Ці автомобілі йдуть в різних комплектаціях. Найдоступнішою буде комплектація Sport. Їх можна купити від трьох з половиною тисяч доларів на аукціоні. Якщо ви розглядаєте комплектацію Touring або Grand Touring, такі автомобілі можна купити в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Далі буде популярний сімейний, також повнопривідний кросовер, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль в хорошій S E комплектації двадцятого року і було продано за три тисячі триста доларів на аукціоні Копарт. Пошкодження пройшлись по лівій передній стороні, вони тут мінімальні. Це S E комплектація, такий автомобіль можна розглядати в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте базову, тобто S-комплектацію, таке авто обійдеться до десяти тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Також є комплектації S E L та S E L Premium. Такі автомобілі можна розглядати в бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч. Toyota RAV чотири – надійний та ліквідний кросовер далі випуску. Це автомобіль в базовій комплектації, але вже двадцятого року. І шість вісімсот виграшна ставка на аукціоні. Таке авто можна розглядати в бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Якщо ви бажаєте X L E або Limited комплектації, такий RAV чотири можна дивитися в бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч. Далі у нас кросовер Jeep Grand Cherokee, автомобіль двадцятого року, також надійний двигун і шість сімсот виграшна ставка на аукціоні. Тут пошкодження пройшлись по задній лівій стороні. Такі автомобілі ми також привозили нашим клієнтам і дуже багато є запчастин на ці авто. шість сімсот виграшна ставка, і таку машину можна розглядати в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Якщо ви бажаєте Grand Cherokee вже в останньому поколінні, тобто двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, таке авто можна купити в бюджет двадцять п'ять тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Зараз на американських аукціонах майже один мільйон автомобілів, і це чудова можливість купити якісне авто по вигідній ціні. Також ви можете підібрати автомобіль згідно ваших побажань по пробігу, по бюджету, а також по комплектації. Тому обов'язково телефонуйте нам з номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.
Як альтернатива Volkswagen Touareg, часто у нас замовляють авто Volkswagen Atlas. Автомобіль двадцять першого року в хорошій комплектації і шість тисяч вісімсот виграшна ставка на аукціоні. Якщо розглядати пошкодження, то вони прийшлись по лівій стороні. Також є багато запчастин на внутрішньому ринку, і такі авто можна розглядати в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Далі у нас буде B M W X п'ять, також популярний кросовер, який всі прекрасно знають. п'ятнадцятого року автомобіль, три нуль двигун і повний привід. Пошкодження тут мінімальні і п'ять дев'ятсот виграшна ставка. В цьому кузові бензинову версію можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Якщо ви бажаєте більш доступний B M W X п'ять, то це буде автомобіль дванадцятого-тринадцятого року, і таке авто можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів. Далі у нас буде кросовер Volvo X C дев'яносто в топовій комплектації. Це автомобіль шістнадцятого року і було продано за шість тисяч триста на аукціоні. Тут повний привід, надійний двигун, а також мінімальні кузовні пошкодження. До речі, саме такий Volvo, також шістнадцятого року, синього кольору, ми нещодавно передавали нашим клієнтам. Якщо вас цікаво, ви можете оглянути наше відео з С Т О саме по цьому автомобілю. Якщо розглядати по бюджету, їх можна купити в бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Покажу вам також електромобіль, це буде Volkswagen ай ді чотири, авто двадцять третього року, хороший пробіг і дев'ять тисяч вісімсот виграшна ставка на аукціоні. Хочу нагадати, що до кінця двадцять п'ятого року відсутні митні платежі на всі електромобілі. У нас нещодавно також вийшов топ, якщо цікаво, там топ двадцять сім різних електромобілів в різний бюджет. Саме цей автомобіль можна розглядати в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Ford Edge далі у випуску. Цих кросоверів дуже багато на аукціонах, і тому їх купити можна особливо вигідно. Я вам покажу автомобіль в сел комплектації, авто двадцять першого року, який вже має великий монітор, і було продано за чотири тисячі шістсот доларів. Таке авто можна купити в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів, і це сел комплектація на великому екрані. Якщо ви бажаєте автомобіль вісімнадцятих-двадцятих років, то їх можна розглядати від двох з половиною тисяч доларів в США. Якщо ви для себе обираєте бюджетний седан, один з найкращих варіантів – це Ford Fusion. Я вам покажу автомобіль в максимальній титаніум комплектації та двадцятого року. І чотириста виграшна ставка. В цьому автомобілі повний привід. Пошкодження пройшлись по задній стороні. Також дуже популярні у нас клієнти замовляють Fusion, але гібридної версії. Ці авто можна купити в бюджет від восьми до десяти тисяч доларів. Якщо ви бажаєте автомобіль двадцятих та двадцять перших років, то таке авто обійдеться в бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Дуже часто нас запитують саме мінівени, і в США величезний вибір. Два із них ми купили нашим клієнтам якраз в березні цього року, і перший з них я вам покажу, це Chrysler Pacifica, автомобіль двадцять другого року в турінг комплектації. Це підзаряджаємий гібрид, і тут запас ходу аж п'ятдесят три кілометри. шість двісті виграшна ставка, наш клієнт, е, його хотів купити до десяти з половиною тисяч доларів, але вдалося купити всього лише за шість двісті. І це дуже крута ціна, оскільки пошкодження майже відсутні по цьому автомобілю.
Загальний бюджет буде по цьому авто п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Також в цей бюджет можна розглядати інший автомобіль, також мінівен, це Toyota Sienna, який ми купили нашому іншому клієнту, але це буде бензинова версія. Ці два авто ми вже завантажили в контейнер і зараз вам покажемо фото перед завантаженням. Йдемо далі. Наступний автомобіль – це Mercedes G L B двадцять першого року. Це доволі компактний автомобіль, але його можна купити дуже вигідно. вісім двадцять п'ять виграшна ставка, тут мінімальні пошкодження. Нагадаю, що це двадцять першого року автомобіль, і його можна розглядати в загальний бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. До речі, нещодавно на наше СТО приїхав такий же G L B, але двадцять другого року. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити відео вже після ремонту. Далі у нас буде седан Audi A чотири новому покоління, автомобіль двадцять першого року. В хорошій комплектації, і пошкодження тут прийшлись по правій стороні. сім п'ятсот виграшна ставка. Тут повний привід, хороший пробіг, і такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте Audi A чотири, але хочете доступніше, то можна купити автомобіль сімнадцятих-вісімнадцятих років. Доволі часто нас замовляють автомобілі Nissan Rogue в різних поколіннях. Я вам покажу авто двадцять першого року, його було виграно всього лише за чотири тисячі вісімсот доларів. Пошкодження тут пройшлись по передній стороні. Звичайно, на ціну купівлі грає комплектація, також пробіг, також привід. В цьому автомобілі сто сім тисяч миль пробіг і тут віддалена логістика. Тому ця виграшна ставка всього лише чотири тисячі вісімсот. І, звичайно, є різні комплектації, і саме цей автомобіль обійдеться клієнту в дванадцять шістсот. Якщо ви для себе розглядаєте бюджетний гібридний автомобіль, один з найкращих варіантів це буде Lexus C T двісті п'ятнадцятого року. Як в даному випадку один і вісім двигун, мінімальні кузовні пошкодження і дві тисячі п'ятсот п'ятдесят виграшна ставка. Такі авто можна купити на аукціоні від двох до трьох з половиною тисяч доларів, тому загальний бюджет буде одинадцять-дванадцять тисяч. А також у нас запитують пікапи. Один з найпопулярніших це буде Toyota Tundra. Вже в новому поколінні автомобіль двадцять другого року, ес ер комплектація і виграшна ставка одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Покажу вам ще один електромобіль. В випуску вже був Volkswagen ай ді чотири, зараз ще буде Audi к'ю чотири e-tron, преміум плюс комплектація, S T-Line, і це авто двадцять другого року. одинадцять дев'ятсот виграшна ставка, і цей автомобіль обійдеться в сімнадцять п'ятсот плюс ремонтні роботи. Якщо розглядати пошкодження, то вони прийшлись по задній стороні. Ці автомобілі у нас також часто купують, особливо зараз, коли до кінця року безкоштовне розмитнення на всі електромобілі. Ще один сімейний популярний кросовер – це Kia Sorento, ес ікс комплектація двадцять першого року автомобіль. Тут повний привід, і його було продано за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Такі автомобілі можна на аукціонах розглядати в залежності від пошкоджень від восьми до одинадцяти тисяч і в загальний бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч доларів.
Далі буде у нас нова Mazda, це кросовер Mazda C X дев'яносто в преміум комплектації. Автомобіль двадцять четвертого року має повний привід і всього лише півтори тисячі миль пробігу, тобто це десь два з половиною-три кілометри. дванадцять шістсот виграшна ставка, такий автомобіль з мінімальними пошкодженнями можна розглядати в бюджет двадцять три — двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо ви бажаєте Mazda, але більш бюджетнішу, але також нових двадцять третіх — двадцять четвертих років, можна купити Mazda C X тридцять або Mazda C X п'ятдесят. Ціна стартує від шести — шести з половиною тисяч доларів на аукціоні. І закінчую наш випуск автомобілем Acura M D X. Авто в хорошій комплектації двадцятого року, шість триста виграшна ставка, і цю машину можна купити в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні, також можна розглядати в цей бюджет автомобіль Acura R D X. Сподіваюсь, випуск для вас був цікавим. Обов'язково підпишіться. У нас на YouTube каналі вже вісімдесят три тисячі підписників. Ми кожного дня публікуємо нові пости в нашому TikTok, Instagram, а також YouTube. Також у нас виходять повноцінні огляди з СТО, а також топи кожного місяця. Тому буде дуже цікаво. Якщо ви бажаєте вигідно купити надійний автомобіль по своїй ціні, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.